Land, this is God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan form in the sand, building castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest.
Look at that, now look at that, we nice.
Put the past on ice. I was bad like Mike. Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright. I just double my price. Yeah, I get love on
Так, друзі, наступна гра розпочалася. І на черзі у нас протистояння LIDCAR та OnlyFans Team.
all the ones who showed up with no motive.
Давайте швидесенько з заявками спершу ми пробіжимося.
That fake love is so bogus.
LIDCAR, голкіпер Павло Штіфанов, перший номер, четвертий Олег Кирило Варванський, вісімка В'ячеслав Ковпоша, 14-й номер Владислав Ореляк, дев'ятий Єгор Тарасенко та п'ятий Владислав Шевченко.
I don't take love from false owners. Don't respect those who promote it. On paper, you look honest. On the outside, looking in.
Гол який зараз! Гол! Забиває LIDCAR на, друзі, першій хвилині. Номінальні гості, команда Єгора Смирнова відзначається у ворота OnlyFans Team. Прекрасний удар вдається. Кому зараз ми поглянемо, кому вдається цей класний номінальних господарів. LIDCAR розігрував Тарасенко і доставляє Шевченко, віддає ще одну передачу на Сергій. LIDCAR повторюватиме розіграш ауту.
Put the past on ice. I was bad like Mike.
Удар!
Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright.
Ще один Либа, друзі. Шкутильгаючи покинув межі поля, 77-й номер колективу «LIDCAR». А тим часом удар від Удовіна.
That's the only love I like. Now look at that, we
Втратив рівновагу у центральному колі суперник м'яча забирає Тарасенко, йде відбір, і Каминін втрата Тарасенко, Удовіна проскочив далі.
pass on ice.
Тарасенко і забиває колектив «LIDCAR» вдруге.
On the outside looking in.
Єгор Тарасенко, друзі, 2-0 оформив на користь команди Єгора Смирнова. Обікрав Каминіна, пройшов ще одного опонента в обличчі Удовіна.
I was bad like Mike.
Після такої собі невеличкої паузи все-таки з'являється знову у нашому змаганні Олександр Яцута. Зовсім нещодавно LIDCAR у першій лізі. Штіфанов на правий край перехоплене Каминін. Він ще й доставляє Чумаченку, той скидає Виштаку. Виштак низом. Каминін.
Чумаченко. Чумаченко вирізає передачу на дальню стійку розіграшу від номінальних гостей. Каминін, Вештак біля м'яча. Пробігає Вештак. Каминін пробиває. Ще одна. Моменти, коли, зокрема, поперечина рятує Літкар, можемо рахувати впродовж всього матчу. Автори забитих м'ячів удвох. Зараз Іванов долучається, пробиває після того, як пройшов Удовіна. Так, Пугач пробиває. Пугач реалізує Костянтин. Цей удар із точки. Віддав Максим Каминін м'яча Костянтину Пугач. Так, друзі, у нас гольовий початок другої 20 хвилинки в матчі першої ліги між Літкар та OnlyFans Team. 3-1 оформила команда Єгора Смирнова щойно на табло на свою користь. Швидке взяття воріт і по перерві вдає. Пугач, хороший пас, Вештак, друзі, Вештак пробиває партнер. Не скористався своїм шансом. 18-й номер. Відповідає Літкар і Яцута. Біля дальнього кута м'яча. Лізунов. Яцута повертає. Лізунов. Забирає Євгеній Мурей. Кіпер OnlyFans Team. Передача верхова вже від Пугача на Романа Чумаченка. Максим Каминін на Удовіна. Владислав, момент в Удовіна. Не переграв. Шевченко. Іванов. Владислав Шевченко. І знову гол. Владислав Шевченко. Це вже хет-трик. Хет-трик від п'ятого номера. Літка. 4-1. І так продовжується, друзі, гра після перегляду відеоповтору, але в нас буде ще одна пауза. Вже рефері до себе підкликає одного із гравців Владислава Шевченка зі стану Літкар. І для п'ятірки номінальних господарів до його пасиву йде жовте світло минулого перегляду ВАР. Вештак виконує. Так, поновилася у нас гра після тайм-ауту. OnlyFans Team відразу ж організує результативну атаку. Це Екватор по перерві. І вдруге вдається відзначитися команді Максима Каминіна. 4-2.
Рішення партнера Удовіна вдається Олександру Виштаку. Зараз ще одна нагода. Виштак низом на Удовіна. Вибачається. Ковпоша. 88-му номеру, і він знову в ліву бровку. Виштак у центр розвернув Удовіна, він правіше. Каменін, підхід, Удовін, Удовін! І м'яч летить у сітку 4-3. OnlyFans Team зменшує різницю до мінімальної. 4-3, друзі. Владислав Удовін, автор голу. Кут від Виштака. Кутовий для номінальних гостей. Удовін по м'ячу не влучив, а Виштак пробиває. Виштак, друзі, знову. Либа повертається на поле у колективу LIDCAR. А зараз Либу обікрав Удовін. Вихід на стража. Гол не буде зарахований. Друзі. Гол не буде зараховано. Каминіна за бокової. Варванський перехоплює цей розіграш. Пугач. І зараз Ярослав Пугач. Штіфанов. LIDCAR просто віддає супернику м'яча. Каминін. Каминін. Виштак пробиває і Ковпоша. Каминін. 5 секунд. І Каминін! Каминін! Просвистів м'яч біля стійки, біля кута воріт Павла Штіфанова. 3 секунди. Через себе там кульбіт крутить Кирил Варванський, і на цьому гра.